Та я думаю, що нам до цього треба віднестись спокійно, так само, як до інших, скажімо так, явних чи міфічних погроз Путіна, тому що, знаєте, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ми вже стали суттєво сильнішими, і в нас вже, я думаю, <clears throat> є трішечки імунітет на подібні заяви. Тому що, звичайно, це можна рахувати як погрозу. Як погрозу. Але це погроза більше такого психологічного характера, розрахована на людей, ну, напевно, малоосвічених, скажімо так. Давайте поговоримо зараз не про ядерну зброю, а, наприклад, про будь-який вид зброї. Ну, наприклад, ті самі шахеди, або ті самі, наприклад, якісь обстріли. Ну, скажіть, от, чи має значення, звідки по нам шахеди випускають? Чи зі сторони Крима, чи зі сторони, наприклад, <clears throat> Білгородської області, чи зі сторони Курської області, чи зі сторони Білорусі. Летить ця зараза, розумієте, несе потенційну небезпеку. То значення, звідки вона летить, ця зброя, для нас немає ніякого. Нам треба зробити так, щоб ніяка зараза, вибачте, <laughs> до нас не літала. Де все. Так, ну, яка різниця, де буде та тактична зброя? Чи вона буде в Росії, наприклад, на наших кордонах, чи вона буде в Білорусі? Я думаю, що це лякалка, по-перше. По-друге, навіть якщо вони це зроблять, вони знов, знаєте, як ідуть в противагу всій цивілізованій спільноті, тому що є ж міжнародний договір, який Росія ратифікувала про нерозповсюдження ядерної зброї. І вона зараз в лідерах всього того, що порушує міжнародні договори. То я думаю, що Росія цього тільки втратить. Вона нічого не здобуде, тому що це, по суті, це елемент психологічної інформаційної війни. Я думаю, що тут вплив буде доволі незначний, а явних ризиків, думаю, тут немає.